Сьогодні багато запитань і в Україні, і в світі. А чому така поважна організація, як ООН, досі не зупинила війну після того, як Росія напала на Україну? А відповідь насправді ховається ще в історії. Як виникла взагалі ця організація? Вона виникла після Другої світової війни, коли держави-переможниці створили її, і головним гаслом для, і основною метою для ООН було саме боротьба за мир у всьому світі. Однією з таких країн була СРСР, РСР, і після її розпаду по спадку, у спадщину це досталося Російській Федерації. Але сьогодні Росія не країна, яка бореться за мир, а країна, яка несе смерть, яка несе руйнування, яка займається вбивством дітей, жінок, геноцидом українського народу. І вона не має права бути ні взагалі членом ООН, ні тим більше членом Ради безпеки ООН. Тому сьогодні за великим рахунком є два варіанти розвитку подій. Для того, щоб або організація, щоб організація продовжувала своє існування, або виключити Росію з керівних органів, виключити взагалі її з Організації Об'єднаних Націй, або закривати таку організацію, тому що вона точно з такими керуючими партнерами виконати свою функцію не зможе. А далі це наша з вами спільна робота і робота наших з вами партнерів. Інакше це не призведе до нічого гарного.